Як це проживати, як любити цей світ. Знаєте, це таке якесь откровення. У неї перша книга називається «Бог ніколи не моргає». <laughs> Я думаю, яка дивна книга. Більше того, я проти всілякої такої літератури около релігійної, довкола релігійної, знаєте. От. І спершу, що вона починає, що вона із багатодітної сім'ї, і їй завжди здавалося, ніби під час її народження Господь моргнув <laughs> і не побачив, що вона на світ народилася. Ну, тобто дуже багато складнощів, труднощів в житті їй довелося пройти, і їй здавалося, що <laughs> просто її народження пройшло повз увагу. Це так, ну, вона з таким гумором подає свої ті переживання, але воно так відгукується. Якби не авторські права, <laughs> то я би почитала в прямому ефірі ті моменти, які мені подобаються. Це просто жінка кохання. Я в неї вчилася ось так сприймати довколишній світ, хоча я настільки важких випробувань не проходила. Господь беріг мене, давав мені інші випробування не без того, бо життя не буває таке зовсім гладеньке і рівненьке. От, але коли читаєш, як людина проходила якісь такі важкі-важкі випробування, от, і любить цей світ ще більше, це надихає, це стає прикладом, і це стає... Я навіть не вмію пояснити, але я думаю, що вже всі зрозуміли і без цього, що це просто дещо. Тож Регіна Бред рекомендую, прочитайте, коли матимете час. Там малесенькі в неї три книжечки вийшли. От. Але навіть першої вам вистачить з головою для того, щоб посміхнутися якось, переключитися і зануритися, дивитися на цей світ зовсім іншими очима. Так, от, ну, ми маємо ту реальність, яку ми маємо. Але все одно цей світ прекрасний. Як би не було.
Ось, добре, нині зшиваємо боковий шов. Гарненько. Щось я так надихнулася спогадами про цю книгу, що маю сили ще трошки попрацювати. Попрацюємо. Так, якісь ниточки проділися, а ось дві ще бігають. Так, тепер вирівнюємо, щоб воно було гарненько. І підтягуємо. Ну, начебто все. То я так довго готуюся до бокового шву. <laughs> Дивно, так?